Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні така тема цікава, як копії. Хто їх купує, навіщо і що хоче цим комусь показати. А саме смарт-годинники, копія Apple Watch Series 8. Звісно, що це представник Піднебесної, компанія DT No.1, модель називається 7Max. Що це таке і з чим його їдять? Не воняє, наче поліграфія, нічого. Ось ми відкриваємо і відразу бачимо, що у нас тут 500 вочфейсів безкоштовних, і відразу наші часики вже світяться і вітають нас своїм гарним виглядом. У нас в наявності бездротова зарядка гарненька білого кольору, годинник і якась там макулатура на англійській, на китайській мові, і ще міланська петля. Ну, це вже таке на поціновувачів міланської петлі. Що до мене, я не полюбляю. Почнемо. Пункт перший. Вигляд і схожість на оригінал. Вигляд має достойний, гарний, не важкі, не легкі, коронка, крутиться все, працює, циферблати міняються, ремінець гарний, не викликає подразнень, не має запаху, гарно сідає на руку. Тут гарно скопіювали, все, нічого не скажеш. Зовнішній вигляд максимально приближений до оригіналу Apple Watch. Металічний, все гарненько співпадає, на руці ніяких моментів з тим, що ти носиш Apple Watch, не виникає. Дійсно максимально схожі. Це що стосується зовнішньої сторони, як то кажуть, пил в очі. А далі починаються нюанси. Нюанс на нюанс. Виникає питання, про що думає людина, яка вибирає собі річ, яка видає себе за когось іншого. І, відповідно, ця річ коштує, в 10 разів дешевше. Ну, напевно, людина відразу готова на те, що тут щось не буде працювати, або принаймні буде працювати не так, як у оригіналу. Значить, перше, що може видати цей годинник, що це не оригінал, це сам екран. Поки він вимкнутий і десь там нічого не показує, ви собі ходите з вимкнутим екраном, питань до вас немає. А коли ви його підняли руку, подивилися повідомлення чи просто котра година, і вже видно, що яскравість не та, контрастність не та, зернистість повишена. Я скажу так, видно ці крапки, якщо на них вдивлятися. Якщо не вдивлятися, наче все окей. Якщо в Apple Watch там LED чи Super AMOLED використовується, вони контрастні, яскраві, все, то тут В темряві видно, що чорний не чорний, чорний він сірий. Ось, і тільки коли максимальна яскравість виставлена, то він перебиває і багато білих елементів, перебиває цей сірий колір, а не чорний, і вам здається, що ніби питань до цього дисплею немає. Але вони є. Вони є як в темряві, коли дисплей показує циферблат, так і на сонці, коли ви дивитесь на годинник і намагаєтесь щось там розгледіти, або навіть побачити, що там написано у повідомленнях чи на циферблаті. Як на мене, екран великий, не екран, а дисплей. Великий, можна вибрати підходящий для вас watch face і щось там бачити, як мінімум час і малюнки, які на цьому watch face є. Коли ми вже говоримо про повідомлення, то вони погано читаються. Як завжди у китайців проблеми з кирилицею, відображаються таким карявим шрифтом, але краще, ніж у попередніх моделях. Які ж ще бонуси ми тут отримуємо, окрім максимальної схожості з Apple Watch? Непоганий акумулятор, мінімум 5 днів ви можете розраховувати на те, що вам не потрібно буде його заряджати, що вже маємо плюси над оригіналом, де раз в день чи півтора дня вам треба ставити на зарядку. Ось, то тут з цим все окей. Це такий вагомий плюс для того, щоб подивитися в сторону цього годинника. Годинник працює в парі з додатком Wear Pro. І тут вже копіюють не Apple, а Google. Wear Fit їхній оригінальний додаток для фітнесу, а Wear Pro китайці пропонують використовувати з цим годинником. І тут вже ми дивимося, що сама софтина, якщо ми говоримо про переклад на український, дуже цікаво, своєрідно переведений, інколи такі перли з'являються, що ти навіть не можеш зрозуміти, що мається на увазі. Але з точки зору функціональності, то які плюси я можу виділити цьому годиннику? На моє здивування, вони плюс-мінус адекватно рахують кроки. Вони плюс-мінус адекватно відслідковують сон. В них навіть є режим спорт, де вони можуть трекати вашу активність під час тренування, хоча тих тренувань тут не так багато. 10 тренувань. Наче немало, наче є з чого вибрати. Є тут такі, як прогулянка, пробіжка, велосипед, скакання на скакалці, бадмінтон, баскетбол, футбол, йога, вільне тренування і займання на еліпсі. Але нічого більшого, крім трекати активність вашого серцебиття і підраховування кроків, цей годинник, в принципі, не вміє.
Що стосується самого меню, дійсно тут цих 11 варіантів відображення меню багато, наче і гарна фішка, але ви з них виберете один максимально з великими піктограмами, ось, і будете користуватися ним. Бо ці копіювання Apple Watch ні до чого хорошого не приводять. Ти дивишся, там така каша в очах, що не розумієш, куди тикати пальцем, щоб вгадати, яка там програма. По цьому годиннику теж можна розмовляти. Я не користувався цією функцією, але це можна робити. Про якість розмови нічого не готовий сказати. Ага. Значить, для чого ще використовується Watch Face? Щоб подивитися час, подивитися кілокалорії, скільки ти зробив кроків, а також бажано би ще отримувати інформацію про погоду, яка на даний момент. Та віджит, який відображає погоду, він тільки показує максимальну і мінімальну температуру. Та, яка на даний момент, на зараз, він не може показати, тому що GPS немає, він не знає фактично, де ви там розташовуєтесь. Підтягує цю інформацію тільки через додаток. Що стосується вимірювання серцебиття, вже давно китайці навчилися його гарно вимірювати, і тут похибка там плюс-мінус 2-3, максимум 5, якщо десь неправильно на руці вдягнений годинник. Що можна сказати про них? На руці сидять вони непогано, носяться, не викликаючи важкості на руці, мають 100% співпадіння з Apple Watch, гарно це все виглядає, майже функціонально, тобто сон, калорії, кроки вони міряють, показують повідомлення на вибір з додатків, які ви вибираєте в додатку. І майже екран, який задовільнить ту частину покупців, які завідомо готові їх собі придбати. Повторюсь, якщо ви ніколи не користувалися Apple Watch, ніколи не користувалися годинниками на основі AMOLED і не користувалися дійсно гарними додатками, то це такий собі варіант використання. Вони не коштують всіх грошей світу і дають який-не-який функціонал. Якщо ви думаєте в такому руслі, який я зараз назвав, то в принципі годинник для вас. Не викличе у вас роздратування максимального, і ці кошти він вам гарантує, прослужить рік від сили 2, якщо за цей час не вийде нова оновлена модель, яка буде теж 100% копією якихось інших Apple Watch Ultra, наприклад, і ви не захочете їх замінити, сподіваючись, що там буде ще краще співпадіння з Apple Watch. Але розкажу своє відношення до цього годинника. Я вже казав на початку ролика, що був налаштований скептично. Ну, я знав, що тут IPS, що тут роздільна здатність низькувата. І вже мені після того, як я побачив оригінальний додаток по відслідковуванню і налаштуванню цих годинників, ну, максимально я до них налаштувався з негативом. Потім моє відношення потроху-потроху почало змінюватися. Коли саме? Коли відслідковування активностей я зрозумів в порівнянні з іншими годинниками, воно не таке вже погане. Дійсно велика кількість watchface, які ви можете сюди загрузити. З watchface є ще прикол, коли ви загружаєте через додаток watchface, годинник перезавантажується. Я був здивований такій процедурі. Спочатку мене це висадило. Ось, ну, таке. Нюанси, скажімо так. Нюанси. У Apple Watch теж, напевно, є нюанси, я не користувався, не знаю. Але у мене є сусід, який користується Apple Watch. Я йому відразу показав ці, він каже, та дійсно, да, гарна копія, всі ці речі. І навіть він починає думати, чи потрібен йому Apple Watch для того, щоб бігати на пробіжці, використовувати його тільки для моніторингу його активності. Питання, да, там 16 тисяч віддай і використовую його на рівні як смартбенд який-небудь, а не смарт-годинник. А частина людей, коли вибирають собі перші смарт-годинники, ще керуються таким принципом. Браслет – це ж не смарт-годинник, туди не можна поставити ніякого додатку. Ось. А потім купують смарт-годинник і ніякі додатки не вставляють, бо тих додатків можна перерахувати на пальцях однієї руки і користуватися ними потім бажання ніякого немає. Тобто, як на мене, то весь функціонал заложений виробником максимально комфортного користування, а все інше, що ви стороннє туди доставляєте, це костилі якісь, і ніхто ним не користується. Ось так я думаю. І до чого ми прийшли? Якщо навіть самі користувачі Apple Watch дивляться по сторонам, розуміючи, що їхні годинники переоцінені і їм не потрібно того функціоналу за такі гроші, та ще й основний момент, що їх треба кожного дня ставити на ніч на зарядку, тобто відслідковування сну нікого не цікавить, а днем їх заряджати, ну, якийсь прикол, ти або активність не міряєш, або ночі спиш, розряджаєш і завтра забув, ходиш просто з виключеним годинником. Ну, це таке, я не знаю.
Використання Apple Watch для мене загадка. Постійно заряджати часи якось в мене в голові не вкладається. То ці часи мають ще такі переваги над оригіналами в коштах, в акумуляторі, в якій-не-якій функціональності. Зрозуміло, що вона не вилизана, ця функціональність, ні в самому годиннику, ні в додатку. Але все-таки, враховуючи вартість, можна себе потішити, не знаю, сподіваючись на те, що вони вам не визвуть якусь алергію. І ось за більше 2 неділі використання і порівнювання цих годинників то з оригіналом, то з моїм Huawei GT3, то з Redmi Watch 3. Я змінив своє негативне ставлення до цього годинника в більш позитивному руслі. Дійсно, ця копія має місце для користування, якщо ви не вибагливий користувач, якщо для вас цей аксесуар потрібен тільки для споглядання часу, подивитися на якісь там повідомлення, поміняти watchface, погратися, то вони гарно сидять на руці, коштують недорого і з заявленими функціями справляються. Мало того, що за такі кошти у вас ще й зарядка буде бездротова. Ось, тобто тут з захищеністю все окей. Я приймав в них душ, не занурювався, там ніде не ниряв, не плавав, і проблем не виникло ніяких. Купив би чи я їх собі? Ні, не купив би, тому що я вже маю досвід використання більш функціональними годинниками, де вже я можу і якимись шаблонами відповісти на повідомлення, і приходять повідомлення з різних соціальних мереж зі смайликами. Я вже до цього звик, звик до гарного перекладу, до функціонального додатку, де я можу подивитися не тільки статистику суху по тим цифрам і крокам, які я проходив або годинам наспав, а й аналітику можу глянути, що це мені дає або до чого це може привести. Бо споглядання на самі цифри, воно вас ніяк не мотивує, ні до чого не веде, ви це не аналізуєте. А як на мене, то вся ця інформація, яка з ваших годинників збирається, вона має бути аналізована, чи то вами, чи то замість вас, щоб ви могли зробити якісь висновки з того, що цей аксесуар на вашій руці наміряв. Це як дивитися на час. І коли ви нікуди не поспішаєте, ну так, ось там 9 годин ранку. А як ви знаєте, що вам треба на 9 годин ранку бути в іншому місці, то ви знаєте, що вам треба трохи зад підняти і поспішати. Ось така різниця в цих додатках. Бачив багато позитивних відгуків в інтернеті на цю модель.
Спочатку не розумів, чим тут тішитися, що це максимальна копія Apple Watch, ну так, але ж те порізане, екран посередній по яскравості і посередній по кольору передачі. Ось. Але є козирі, які переважують оці мої придирки. Це низька ціна, максимальна схожість з Apple Watch і гарний акумулятор. Якщо вам більше нічого не треба, милості просим, як то кажуть, беріть і не пожалкуєте. Це не ті гроші, за які треба переживати, що потім з ними робити, з цим годинником. Але якщо у вас був досвід хоча б потримати в руках більш гарніші моделі і поюзати додатки, то певно, що ви не подивитесь в сторону цього годинника. Ось такі мої думки на цю тему. Не знаю, вийшло трошки сумбурно. Треба було щось записати, щоб дати в інтернеті якусь іншу точку зору користувачів, які звикли трошки до інших продуктів. Ось така моя позиція. Якщо ви не згодні, чекаю в коментарях і до зустрічі на нових відео. Пока-пока!